Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено так званим ВІН-кодам військовослужбовців. Ну, як їх називають ВІН-коди, тому що насправді такого визначення ВІН-код, я не зустрів. Може, є якісь там внутрішні інструкції там, чи накази для службового користування, однак у відкритих джерелах такої інформації нема. В самому законі про реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів цього також нема. Є там в 14 статті певне таке посилання, я от спеціально відкрив цю 14 статтю, і там є посилання на порядок ведення реєстру, що військовослужбовцям, призовникам, військовозобов'язаним, резервістам, що вносяться до реєстру, вперше автоматично формується окремий номер запису. Тобто оцей ВІН-код – це певний запис, при цьому цей запис може бути і прибраний у разі, якщо він там помилково внесений, дуже цікава ситуація тут з цим. Но це все повинно в реєстрі фіксуватись, хто вносив, хто прибирав, коли вносилось. В принципі, от ця інформація по ВІН-коду, як зазначають військовослужбовці, от брали декілька засобів масової інформації відповідне інтерв'ю. У них, до речі, поки ви дивитесь, обов'язково не забудьте підписатись на цей YouTube канал, поставте буквально паузу, підпишіться на TikTok, якщо ви бачите, і підпишіться обов'язково на телеграм-канал в посиланні під відео в YouTube, і в шапці TikTok буде безпосередньо посилання на телеграм-канал, тому що саме це відео це завдяки от тим питанням, які ви мені ставите в телеграм-каналі. Я намагаюся відповідати, тому що от до мене звернулись освітяни певного регіону, які отримали через управління освіти розпорядження прибути для отримання ВІН-кодів. Тому от вони запитали, що ж це за ВІН-код. Я вирішив розібратися, вони попросили зняти відео для того, щоб розповісти, що ж це за ВІН-коди, яким чином, де воно застосовується. Так от, фактично це номер. Наскільки я зрозумів з повідомлень і коментарів керівників центрів комплектування, це номер, який складається з 19 цифр для будь-якого зручного пошуку військовослужбовців, резервістів, військовозобов'язаних в цьому, я так розумію, єдиному реєстрі «Оберіг», який нібито наповнений на 90%. Хоча на сьогоднішній день, з огляду на те, що приходиться розшукувати і доводити в судах, що особа взагалі проходила військову службу для отримання оцих компенсацій, безпосередньо для отримання близькими відповідних теж компенсацій, отримання статусів учасників, якось воно дуже цікава дія. Однак Ви мене запитували, що таке ВІН-код. Фактично, це код в реєстрі військовозобов'язаних. Просто хто як хоче, тот так і його називає. Тому що назви ВІН-код у відкритих джерелах і тих нормативних актах немає. Може, там хтось займався перебиттям кодів на автомобілях, в автомобілях є ВІН-код. У людей ВІН-коду нема. Єдина тут цікава ситуація, що з цим кодом робити для осіб, які фактично відмовляються від ідентифікаційних кодів з огляду на певні обставини релігійні. Що робити з цим ВІН-кодом? Ми не говоримо про обробку персональних даних, ми говоримо про надання безпосередньо особі відповідного коду. Тому наразі ви вже знаєте, що я дам посилання в телеграм-каналі безпосередньо на цю статтю, на закон про єдиний реєстр військовозобов'язаних резервістів та призовників, в якому це зазначено. І фактично на сьогоднішній день ви вже зрозуміли, що от вас дійсно можуть викликати до ТЦК для не тільки уточнення даних, а також для от внесення і присвоєння відповідних ВІН-кодів. При цьому, як зазначають в своїх коментарях представники ТЦК, не обов'язково його запам'ятовувати, його можуть вам вклеїти чи вписати в ваш військовий квиток, чи в іншу облікову військову документ, який у вас є на руках. І таким чином в подальшому у вас буде дуже легко в цій дуже великій базі знайти і дізнатися всю інформацію про вас. Ну, те, що туди вносять. А туди хочуть вносити інформацію про освіту, інформацію про ваше здоров'я, навіть податкову інформацію, теж цей реєстр. Я залишу тут відео зверху, я вважаю, що це взагалі є загроза національній безпеці, такі мегареєстри, тим більше під час дії воєнного стану. І таких реєстрів ніде в світі нема. Я так розумію, на Україні черговий ставиться експеримент на людях і на цих реєстрах. Ну, сподіваюся, що з цим якось раду знайдемо і наберемо. Ну, що зробити людям, які за релігійними переконанням відмовились від кодів, а тут їм надають ВІН-код, мені важко ще сказати. Є певна проблема. З законодавчої точки зору в цьому питання є. І проблема в цьому є. Ну, поки надають, поки присвоюють, поки це повинна бути закрита інформація, ну хоча цю інформацію будуть вклеювати вам в військові квитки. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал. У разі, якщо є у вас питання, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, задавайте там питання, і я буду по мірі можливості надавати вам відповіді. Віримо в Україну, віримо в перемогу. Допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти в цій боротьбі за незалежність і за наше майбутнє. Слава Україні! До зустрічі!